Фліс мікс Шотландія, десять кілограм, другий сорт, один дев'яносто п'ять євро за кілограм. Починаємо з такої яскравої, такого більшого розміру. Далі в нас така коричнева гарна, такого більшого розміру.
Давайте всю дамо.
Далі в нас чорна, така, це десь емочка, розмір.
Давайте дамо на скрін тисячу триста. Не за тисячу триста, за вісімсот п'ятдесят, але така фліска.
Далі в нас флісочка.
Як мінімум, знаєш, що тобі скажеш?
Бачимо, The North Face оригінальна, це десь есочка, розмір.
Два бренда. Три. Два бренда.
Далі у нас від
Три тедіка. Пишіть прізвище.
Канта пише, це є безрукавочка, в нас така гарна.
Я знаю, ким я продаю.
Далі у нас така флісочка, десь есочка розмір. Далі у нас така гарна. Це десь емочка розмір.
Пожалію.
Далі така фліска.
Пожалію.
Теж гарна. Це десь емочка, елічка розмір.
Так як так,
Така гарна фліска.
фліс за вісімсот п'ятдесят гривень і два бренди я показала.
Такого більшого розміру. Далі в нас тедді.
Все.
Такий білий гарний з вушечками. Це в нас розмір десь приблизно елічка розмір.
На оригінал. Ой, оригінал. Давай,
Далі в нас така гарна в клітиночку.
вісімсот п'ятдесят гривень І він не один, скажу так.
Флісочка десь емочка розмір. Далі в нас в полосочку.
Він не один.
Така гарна теж.
Так.
Від Джек Вольфського.
Оригінальний.
Гарна така теді.
Так. вісімсот п'ятдесят.
Далі у нас така фліска чорна, такого більшого розміру.
Але це от одноразова акція, що було, ми тиждень віддаємо.
Далі у нас така гарна флісочка. Потім ми маємо чорну фліску такого великого розміру, десь два-три ікс ель.
Не дочекати.
Така гарна, це десь есочка. Далі у нас така гарна флісочка, подовжена. У нас така синя флісочка,
тисяча триста.
така біленька. І в нас залишилося ще стільки флісочок. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.